Анна Анісімова "Капітан Борщ". Знайомтесь! В одному місті на березі моря мешкає капітан Борщ. Щодня він варить цілу каструлю борщу, тому що його яхта плаває на борщі. Капітан зачерпує борщ ополоником. Хлюп! І заливає його в борщобак. Шпувсь! Мотор яхти одразу починає торохкотіти. Трррр! І капітан плаває морем. Гей, гей! Отакої. Якось капітан Борщ, як завжди, наварив борщу. Він залив його до борщобака, але мотор чомусь не запрацював. Отакої, здивувався капітан Борщ. Може, я не досолив? Він додав солі. Фух-фух. Але мотор продовжував мовчати. Отакої, замислився капітан Борщ. Може, я не доперчив? Він підсипав перцю. Пчі, пчі! Але яхта як стояла, так і стоїть. Отакої, засмутився капітан. Може, я не догірчив? Він поклав до борщу гірчиці. Шповсь, шповсь. Але яхта так і не рушила з місця. Отакої! Розсердився капітан і додав до борщу кропу, петрушки, лаврушки, кетчупу, цукру і навіть меду. Бульк, бульк, бульк. Але мотор все одно не хотів працювати. Отакої! Капітан Борщ зголоднів і вирішив пообідати. Він налив собі повну тарілку борщу, підніс до рота ложку і раптом зрозумів. Я ж забув покласти сметану! Капітан хлюпнув до борщобака сметани. І яхта миттєво заторохкотіла, ніби нічого й не сталося. Трррррр! Адже яхта вся в капітана. Вона теж полюбляє борщ зі сметаною. Гей, гей! Котлетний борщ. Добре пливти на яхті, яка працює на борщі. Аромат стоїть. Якось на цей аромат злетілися чайки. Борщ, борщ! Загорлали чайки і заклацали дзьобами. Борщ дзьобом не вхопиш! Гукнув їм капітан Борщ. Та чайки юрмилися над яхтою і репетували. Борщу, борщу! Тоді капітан підкинув у повітря кілька картоплин. Чайки поковтали картоплю й образились. Не борщ, не борщ!
Капітан жбурнув їм моркву. Не борщ, не борщ! Капітан жбурнув їм буряк. Тоді чайки вирішили дзьобнути капітана в ніс. Капітан утік від них у рубку і закричав крізь скло. Картопля – не борщ! Морква – не борщ! Буряк – не борщ! А все разом – борщ! Чайки радісно закивали. І тоді капітан зрозумів, що потрібно зробити. Раз. Зварив картоплю, моркву і буряк. Два. Натер картоплю, моркву й буряк на тертушці. Три. Зліпив із картоплі, моркви й буряку котлети. Чотири. Підкинув котлети в повітря. Борщ, борщ, котлетний борщ! Лементували чайки і ловили котлети. А коли наїлись, полетіли у своїх справах. Капітан відтоді почав готувати котлетний борщ про запас. Раптом його знову атакують чайки. Матиме чим відбиватися. Про яхту й про дельфіна. Як же цікаво плавати морем! Салют, медузи! Салют, баклани! Салют, дельфіни! Дельфін одразу сподобався яхті ліпше за всіх інших. Він спритно стрибав через хвилі, гарно свистів і бризкався водою. Яхта також дельфіну сподобалася. Вона мала високу щоглу з прапором і важкий якір. На додачу вона мала особливий запах. Дельфін і яхта почали зустрічатись щодня. Куди б не вирушив капітан Борщ, дельфін обов'язково плив поруч із яхтою. Проте капітану Борщу не подобалась така компанія. Море солоне! Яхта моя! Я хочу плавати на яхті сам! Тільки дельфін не розумів, що каже капітан. Він стрибав через яхту, посміхався на сотню зубів. Капітан Борщ розвертався і плив у інший бік. Але дельфін все одно не відставав. Тоді капітан вирішив: ось візьму і перестану варити борщ зовсім. І справді перестав. Полишив яхту біля причалу і сів на березі. Так і сидів, дивився вдалечінь і нудьгував, доки не побачив, що хтось до них пливе. Невже знову дельфін? Ну точно він! Як розсердився капітан Борщ, як скочив! І раптом помітив, що дельфін пливе не сам, а з величезним китом, у якого хвіст як крила, плавці як весла, а на спині б'є фонтан, високий та блискучий. Як же кит сподобався капітану! Як схотілося разом із ним поплавати! Та раптом яхта образиться.
Капітан підбіг до неї і про все розповів. Яхта не образилася, а дуже зраділа, що в капітана з'явився ще один приятель. Тоді капітан набрав у каструлю води й почав варити борщ.